Гляньте, скільки всього цікавого на цьому тижні в Сільпо по акції, особливо промгрупа «Острівець». Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четверг, як завжди по четвергам, в Сільпо починаються акції. Акції будуть діяти з п'ятого по одинадцяте лютого, включно у всіх магазинах Сільпо по Україні при умові наявності товару. Починаємо. Почнемо з острівця, де всі консерви, соуси, олія. Почнемо соєвий соус від Премія. Ось такий звичайний, як би сказати, без додавань, чотириста дев'яносто грам за ціною тридцять гривень. Добра знижка п'ятдесят чотири відсотки. Також соєвий соус від Премія тільки териякі, цей дорожчий, чотириста дев'яносто грам за п'ятдесят гривень. Знижка тридцять вісім відсотків. Далі у нас іде горошок від Ніжин. Так, горошок чотириста двадцять грам, сорок п'ять гривень. І маса основного продукту. Маса основного продукту двісті сімдесят три грами. Знижка на нього сорок відсотків. Лечо від Ніжин. Багато розписали, що воно смачне. Лечо від Ніжин чотириста п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Гарна ціна, мінус сорок чотири відсотки. Так, його ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас також іде, а, це вже чумак, так, соус баланьєс, спагетті соус двісті дев'яносто грам за сорок гривень, знижка сорок три відсотки. Так, є італійський, а, тут два цінника однакових, я так розумію, да? Баланьєс, а ну-ка, і що тут? І тут баланьєс від чумак. Далі знову чумак, це вже йдуть чумак, да. Е, два види макаронних виробів по тридцять гривень чотириста грам. Є метелики з твердих сортів пшениці. І знову таки чумак, капеліні, отакі тоненькі, чотириста грам за тридцять гривень. Знижка на них сорок шість відсотків, початкова ціна п'ятдесят шість гривень. З цієї сторони в нас паштет. Три види паштетів, от таких від Хам, дуже така приємна упаковочка. Є з гусячою печінкою для гурманів, французький і також з качиною печінкою для гурманів. Вони всі йдуть по сорок п'ять гривень, сто п'ять грам. Знижка на них п'ятдесят три відсотки. І також оцей з гусячою печінкою сто п'ять грам за сорок п'ять гривень. Початкова ціна цих паштетів дев'яносто шість гривень. Оливкова олія, повна чаша, екстра, екстракційна, цілий літр за сто дев'яносто дев'ять гривень, на неї знижка двадцять дев'ять відсотків, така в пластиковому пакуванні йде. І тут іще ось арахісова паста від Том. Десь тут був цінничок, так, сто дев'ятнадцять гривень, за упаковку триста грам, знижка сорок чотири відсотки.
Прянощі для глінтвейна, розпродаж, зрозуміло. Ну, до Нового року їх робили п'ятнадцять грам за двадцять гривень замість сорок однієї. Получається на них знижка п'ятдесят відсотків. Кетчуп від Чумак до шашлика та радості. З лану до столу двадцять три гривні за двісті п'ятдесят грам, на нього знижка тридцять п'ять відсотків. Такий же кетчуп і майонез від Торчин, європейський сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот двадцять грам за шістдесят гривень, знижка тридцять чотири відсотки. Щось цікавеньке, ось такі злакові батончики з'явились, є з журавлиною, з апельсином, ще дропік, тропік. Ось такі батончики злакові по двадцять дві гривні за сорок грам. Так, два види. Кава «Амбасадор», кілограм кава зернова, натурально смажена в зернах, насиченість чотири, кислинка два, зі знижкою п'ятдесят вісім відсотків. Ціна за кілограм п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Це прям гарна пропозиція, дуже пахне, я зараз біля неї, вона так високо стоїть, пахне так класно. Розчинна кава Якобс Монарх триста грам за ціною чотириста двадцять дев'ять гривень замість сімсот тридцять дев'ять. І також в акції кава мелена від Якобс в зеленій упаковці. Так, кава мелена натуральна, двісті грам за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Прям супер пропозиція, шістдесят два відсотки знижка. Два види цукерочок від Рошен, ці Ямі-Гамі. Так, якісь черв'яки, ще, а, із банановим смаком. По вісімнадцять гривень за сімдесят грам, зі знижкою п'ятдесят два відсотки. Ось такі бананчики. І отакі от, ну, черв'яки, да, получається. Так, далі йде бісквіт Барні, два види. Є шоколадний і ще один вид на тій стороні покажу. шістдесят гривень за упаковку сто п'ятдесят грам. Знижка тридцять дев'ять відсотків на оцей Барні. А з цієї сторони шоколадне, а ось молоко. Ще з молочною начинкою, така ж ціна шістдесят гривень за сто п'ятдесят грам. Так, і ще хочу побачити, де цінничок від ось оцих. А, бачите, печиво Богуславне тут лежить, але без ціни. Це, а, це у них буде с-, супердень, я потім вам рекламу с-, скажу, один плюс один на печиво ось таке з екраном. Ну, там уже покажу ближче. Продовження цукерок від Рошен Ямі Гамі, ось так, такий ще вид, за вісімнадцять гривень сімдесят грам. Шоколад Millennium Very Peri є з горішками, з арахісом за тридцять вісім гривень сто п'ять грам. І сто грам Very Peri, ось така начинка печиво арахіс тридцять вісім гривень. Далі Мілка, екстра, мигдаль, журавлина та кіноа вісімдесят гривень за сто тридцять грам. Більша упаковка, ніж зазвичай. Тут мигдаль, фундук та кокосове печиво. Також вісімдесят гривень за сто тридцять грам.
Лежить тут гумка жувальна хуба-буба, раз поклали, покажу три види цієї гумки: полуниця, малина, ще якийсь синій смак. Вони йдуть по п'ятдесят гривень за сорок грам. Гляньте, батончик Нац, класна ціна, ось такий, ну, стандартний, одна штучка, так сказати, сорок два грами за двадцять шість гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Кешю смажений по дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок п'ять відсотків, сто п'ятдесят грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Батончик, яка класна ціна, Світ Бісквіт, батончик від Премія, тут тридцять п'ять грам, ціна дев'ять гривень. Він іде з карамелью, буває з солоною, це начебто зі звичайною. За дев'ять гривень, ну, смачненький такий до кави взяти. І ще ось цікаві позиції Чіко-Міко, ось такі як... Це у нас правильно з шоколадною начинкою, печиво з шоколадною начинкою. Його два, два види, чи один, ні, один вид, за десять гривень тридцять грам. Знижка п'ятдесят один відсоток. Чіпси люкс, ого-го, яка пачка, оці великі упаковки по шістдесят гривень. Тут сто сімдесят грам з різними смаками. сто сімдесят грам, є смак сиру за шістдесят гривень, смак краба. Мені здається, тут іще щось є, да? Смак такий сиру, краба та цибулі. Смак сметани та цибулі. Ось, ну і сир. шістдесят гривень за сто сімдесят грам, всі в одну ціну. Ой, два види грінок. На мій смак вони смачні. Такі грінки від Джокерс. Є смак чесноку і смак томат пікантний. Вони йдуть по двадцять дев'ять гривень за вісімдесят грам. Знижка на сорок один відсоток в одну ціну. Смак чесноку і томату такий пікантний. Саме житньо-пшеничні. двадцять дев'ять гривень. Написано, що виготовляють в Україні. Сік садочок йде по акції. Весь сік садочок по дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Томат з м'якоттю за сорок дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. Далі є яблуко виноград за сорок гривень, це нектар, дев'ятсот п'ятдесят грам. Ще є яблучно, а це яблучно-виноградний, ще є мультифрукт. Мультифрукт ціна з цієї сторони, соковий напій. Напій соковий садочок. От як написано, так і кажу, мультифрукт з м'якоттю сорок гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Острівець, тут ковбаска лежить, ну, головні акції на ковбасу. Ну, почнемо з цієї м'ясної гільдії. М'ясна гільдія з філе індички, ковбаса сирокопчена вищого сорту з м'яса птиці. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, за паличку триста сорок грам. Замість триста на неї супер пропозиція сорок три відсотки. Зазвичай вони якусь одну таку позицію роблять з гарною дуже знижкою. Дійсно, за паличку триста сорок грам ковбаса вищого сорту сто шістдесят дев'ять.
Гарна ціна. І знову сосиски від м'ясної гільдії. Ось ці сосиски з індичкою. Вони йдуть вищого сорту. М'ясна гільдія триста грам за вісімдесят гривень. Менша знижка на цьому тижні, ніж на минулому. Це я вже запам'ятала. Далі йде ковбаса лікарська від Алан. От саме ціна за сто грам. Вона тут нарізана шматочками. Ковбаса варена вищого гатунку. Алан лікарська. Ціна за сто грам двадцять шість гривень замість сорок дев'ять. На-, мабуть, нарі-, нарізана отут по триста грам. Мені здається, вони всі однаково, да, нарізані. Ну, десь приблизно, ні, не однаково, я не права. Сосиски Алан вершкові, ось такі варені, знову таки вищого гатунку. Так виглядають смачно. На них знижка невелика, п'ятнадцять відсотків. Ціна знову таки за сто грам тридцять чотири гривні. І це у нас уже нямські сосиски від Глобино. Гарна ціна за двісті сімдесят п'ять грам шістдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. Сосиски з індичатиною, готові до вживання, без штучних барвників, я так розумію, вищого сорту, да? Так, вищого сорту, шістдесят гривень. А ось же написано. І вже готові острівці з сиром, тому також покажу вам знижки. Два види ось такого сира від Банфетто. Є моцарела і є сулугуні. Вони йдуть по сто вісімдесят грам. Гляньте, яка класна пропозиція. Ціна п'ятдесят гривень замість вісімдесят сім, сорок три відсотки знижки. Акції також діють з п'ятого по одинадцяте лютого включно у всіх магазинах Сільпо. Нагадую, при умові наявності товару. Якщо в вашому магазині товару цього не знайдеться, подивіться на сайті, може в найближчому до вас є такий товар. сто вісімдесят грам за ціною п'ятдесят гривень. Багато його так повикладали. Далі у нас іде два види плавленого сиру від Президент. Є ось такий вершковий і є інтензе. Вони йдуть по сімдесят грам, жирність у них тридцять вісім відсотків. Знижка на цьому тижні двадцять три відсотки. Ціна двадцять гривень замість двадцять сім. І той, і той в одну ціну по двадцять гривень. Президент, будь ласка. сто сімдесят грам, сир м'який салатний. Так, це у нас премія виготовляє п'ятдесят відсотків жиру в сухій речовині. Ціна за упаковочку п'ятдесят гривень. Знижка двадцять дев'ять відсотків. Знову на акцію поставі-, поставили цей сир Едель Дам, два види. Є вершковий, є дружба. Вони йдуть по шістдесят чотири грама і двадцять відсотків жиру. Різницю, да, відчуваєте. п'ятнадцять гривень замість двадцять дві. Знижка тридцять один відсоток. Преміалія. Філата. Ого, яка велика упаковка. Ось така велика упаковка триста грам за вісімдесят гривень замість сто шістдесят дев'ять. Гляньте, яка пропозиція крута на цю філату. Получається, він коштував сто шістдесят дев'ять, зараз вісімдесят і тут аж триста грам. О, сир від Дейлі, дуже смачний, нарізаний слайсами, триста грам. Упаковка триста грам, велика, сто сорок дев'ять гривень, знижка сорок один відсоток. Гауда від Дейлі сто сорок дев'ять гривень за триста грам, сорок вісім відсотків жирність. Тільки гауда, да, гауда.
І, як зазвичай, у відділі вагового сиру ставлять одну позицію з суперпропозицією. Тут мінус п'ятдесят, сир пальмек Едам. Ось він нарізаний шматочками або нарізаний слайсами на ваш смак. Ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто, двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Дивіться, тут ще старий цінник стоїть, а коли ви будете на касі пробивати, він уже буде по цій ціні пробиватись. Замість шістсот – триста. Супер, класна акція. Жирність в ньому сорок три відсотки. І вже оформили стенд з тортиками. Головні знижки на цьому тижні з п'ятого по одинадцяте. Це у всіх магазинах Сільпо діють такі знижки. Дивіться, вказана ціна за сто грам. Торт Наполеон шоколадний двадцять три дев'яносто. Можна взяти цілий торт, як тут, або в кондитерській взяти просто шматочок тістечко двадцять три дев'яносто за сто грам. Ну, такі великі у них оці Наполеони зазвичай. Далі у нас іде торт. Так, що то тут не те наклеєно, торт Прага. І торт Прага на цьому тижні, ціна за сто грам сорок три дев'яносто. Також акції, о, оці цікаві від Тарта, таке як пташине молоко, гляньте, збоку завжди можна подивитися, як він виглядає. триста грам пташиного молока за сто дев'ятнадцять гривень. Цікаво спробувати, да, оце пташине молоко. Далі йде торт Наполеон шоколадний, Наполеон Бонапарт саме. шістсот грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень від Сільпо. Така цікава упаковочка Наполеон Бонапарт. Вафельний від власної кондитерської торту, так виглядає, зі згущеним молоком сто вісімдесят грам, дев'яносто п'ять гривень ціна. Він тут шматочками порізаний, тут чотири тістечка всередині за дев'яносто п'ять гривень. І цінотижики Сільпо з п'ятого по одинадцяте, знижка вісімнадцять відсотків. Непогана на томати від Азура, чері сливка. Ціна вісімдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Гляньте, яка гарна пропозиція, двадцять один відсоток знижки на перець червоний, ціна за кілограм двісті чотири замість двісті п'ятдесят дев'ять. На оцей ось перчик двісті чотири гривні за кілограм. І також знижка діє на картоплю, сорт називається Гранада. Для смаження ціна за кілограм двадцять один дев'яносто замість двадцять сім гривень. І також уже поставили знижки у відділі фруктів. Ківі кошик п'ятсот грам. Ціна, тут вказано, да, що п'ятсот грам, зелена країна. Так, ціна сімдесят гривень, замість вісімдесят, десять гривень економія від зеленої країни. Яблука, яблуко чемпіон сорок два дев'яносто, сорок три гривні за кілограм. Також знижка стоїть на отакі мандарини Іспанія, вони зазвичай самі дорогі, о, такі приємні, м'які, сто сорок дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Ну, економія дванадцять відсотків, двадцять гривень на кілограмі. Також двадцять гривень на кілограмі економія на апельсини з Іспанії, сто дев'ять гривень за кілограм замість сто двадцять дев'ять. І мандарин Муркот на цьому тижні буде коштувати шістдесят сім гривень замість сімдесят п'ять. М'якенький, до речі, буває, знаєте, він такий твердий. Зараз він м'якенький, нормальний, шістдесят сім гривень замість сімдесят п'ять.
Також в акції авокадо від Pura Gusto, ціна за штуку вісімдесят гривень зі знижкою одинадцять відсотків. Просто в цьому магазині зараз немає його в наявності, показую на рекламці. Ой, такі цікаві на-, н-, н-, напої, <laughs> такі алоє написано, да? Кокос п'ятнадцять гривень за дев'яносто грам. Ну, тут їх декілька видів. Ось оці стаканчики, вони йдуть по дев'яносто грам. Ціна на них п'ятнадцять гривень, ще, ну, кокос диня, якісь різні смаки. Так, оце вже острівець з алкогольними напоями. Почну з, от не знаю, що це таке цікаве, вперше таке бачу. Дивіться, напій Twist and Drink Cola Mix, негазований, безалкогольний за сімнадцять гривень двісті мілілітрів. Кола Мікс, є різні смаки цієї коли Мікс. Ну так, я вам покажу. Вілдбері, якісь зелені ягоди з полуничкою, цікава упаковка. Вони всі в одну ціну, по сімнадцять гривень за двісті грам. Ну, далі до більш звичного йдемо. <laughs> Пиво. Так, пиво іде Карлсберг. Карлсберг Ж Б банка за двадцять сім гривень світле. Зі, ну, так його ціна сорок п'ять гривень. Hoegaarden пиво. Ціна сорок п'ять гривень за триста тридцять мілілітрів. Hoegaarden White. Так, він, вино Савіньйон Бланк. Виготовляють його в Новій Зеландії. Біле сухе за триста шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Ось така пропозиція. Далі йде вино Левітті сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сто сорок дев'ять гривень. Вино португальське Левіта Верді. Дивіться, яка гарна пропозиція. сто сорок дев'ять гривень за пляшечку. Біле сухе. Будь ласка, знижка тридцять шість відсотків. Далі йдуть якісь нові такі, я не бачила цих напоїв. напоїв. Джеймс Кінг. Подивилась, виготовляють цей ром в, у віскі. І ще на основі рому такий інший напій. Їх виготовляють в Великій Британії. Ось оцей Джеймс Кінг, тут цілий літр, це саме віскі, за ціною чотириста сорок дев'ять гривень. King Blend. От як написано, так і кажу. Напій на основі рому Lamps Spiced триста двадцять дев'ять гривень за нуль сім. Ось така цікава упаковочка. Це також виготовляє Велика Британія. Знижка тридцять сім відсотків. І тут також стоїть вино ігристе Машо Мас сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною двісті двадцять дев'ять гривень замість чотириста. Цінотижики Сільпо, головні акції, оце острівець з промгрупою. Ну, давайте почнемо з цих контейнерів. Їх виготовляють в Іспанії. Набір контейнерів є в сірому кольорі, є в білому. Тут сімнадцять предметів. Набір контейнерів сімнадцять предметів на один на чотири п'ять літр, три на літр, три на шістсот мілілітрів, чотири на двісті п'ятдесят і шість на сто п'ятдесят. Всі йдуть з кришечками за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень, супер знижка п'ятдесят сім відсотків. триста замість сімсот. Дійсно гарна пропозиція. Є біленька кришка і отака сіра.
Далі сковорідка від Марко Черветті, двадцять два сантиметри в діаметрі, такий красивий в неї колір, як шоколадний. Так, е, к- корпус сковорідки з кованого алюмінію, стійке до подряпин, антипригарне покриття. Вона йде без кришки, дуже зручна ось ця ручка, приємна на дотик. Дійсно soft touch. Гляньте, ціна гарна, чотириста гривень замість тисячі двохсот. Оце прям гарна пропозиція. Вона, знаєте, дійсно така важенька, от здається, по якості дуже гарною. Ой, знову суперціна на ці заварники для чаю від бренду Eat Drink. Заварник дійсно гарної якості, ситечко таке всередині металеве. Тут він в чорному оформленні, сам прозорий, за сто дев'яносто дев'ять гривень, замість чотириста сорок дев'ять. Супер пропозиція, п'ятдесят шість відсотків. Чула про нього тільки добрі відгуки. Три види аромадифузорів. Так, такі цікаві. Чай з бергамотом, листя смородини і bubble gum. Аромадифузори йдуть по сто мілілітрів за дев'яносто гривень. Гляньте, яка класна ціна, п'ятдесят відсотків знижки. Bubble gum, от, <laughs> цікавий, да, аромат. Хустинки від Рута. Тут сто п'ятдесят штук, така щільна прям упаковочка, вісімнадцять гривень, сто п'ятдесят штук двохшарових хустинок за вісімнадцять гривень. Гарна пропозиція, мінус сорок шість відсотків. І кольори також тут, е, ну, різноманітні. Оце класна також пропозиція, силіконовий наповнювач від Honey Cat для котів. Дивіться, наповнювач для, е, ну, то, туалетів для котів сто дев'ятнадцять гривень на три і вісім літра. п'ятдесят три відсотки знижка. Так його ціна була двісті п'ятдесят чотири і тільки зараз сто дев'ятнадцять. Серветки для прибирання від Presto, менша упаковка, тут тридцять, е, штук, да, за сорок гривень. Це саме серветки вологі Presto для скляних поверхонь. Ціна сорок гривень. І ось такі велика упаковка Presto вологих серветок. Це серветки вологі для прибирання універсальні. сімдесят дві штуки за п'ятдесят п'ять гривень. На них знижка тридцять сім відсотків. Написано, що аромат весна. Далі йде три види зубної пасти від Max Formula Complete. Ось така зубна паста є Fresh Mint, Mint, є Sensitive і відбілююча. Всі вони по сорок п'ять гривень і знижка на них шістдесят п'ять відсотків, сорок п'ять гривень за сто мілілітрів. Всередині зручна упаковка, вона, знаєте, отак стоїть, от упаковка сама, ця, що всередині. Не, не так, що, о, як буває в Colgate, там вони лежать <laughs> незручно. Далі у нас іде гель для душу, це Туреччина виготовляє Savoy de Royal, тут три види його, гель для душу з дозатором по п'ятсот мілілітрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів, сорок дев'ять відсотків знижка. Цікаві аромати, рожева мрія, льодова терапія, будь ласка, і кавова зупинка, кофі-брейк.
І знову перволі, і дуже багато, їх кілька видів зараз. Всі вони йдуть зі знижкою. Це перволь гель для прання літровий, ціна сто сімдесят дев'ять гривень за літр, знижка п'ятдесят один відсоток, замість триста шістдесят чотири сто сімдесят дев'ять. Є для темних речей, ось в такій упаковці, також для спортивних речей, всі по сто сімдесят дев'ять. Отакий ще як в фіолетовій упаковці відновлення та аромат для білих та світлих речей і для делікатних та шерсті в розовій упаковці. Всі в одну ціну. Вони коштували триста шістдесят чотири, зараз коштують сто сімдесят дев'ять, супер знижка. І нагадую, що в наступному огляді я буду показувати знижки на рибу. Бачите, оселедець буде класна пропозиція, молоко, молочні продукти, сир, м'ясо. Все, що не, не було в цьому огляді, буде в наступному. Дякую, що дивитесь, не прощаюсь. Зустрінемось в наступному огляді. І нагадую, що акції діють з п'ятого по одинадцяте лютого у всіх магазинах Сільпо по Україні при умові наявності товара.